Привіт гостям, підписникам мого каналу. Сьогодні у нас 17 березня. Нарешті ми дочекалися дощику на Побранеччині. Як бачимо, земля волога. Вночі пройшов гарний дощик, тому вносимо азотні добрива, а саме аміачну селітру. Ось бачимо. Вносимо в розкид. Які норми по внесенню добрив? Отже, в цьому році я вношу селітру в нормі 150 кг на 1 гектар або відповідно 1,5 кг на одну сотку. Це в мене буде і перше, і останнє внесення, так як тут часник посаджений по пару. А по пару, як відомо, все набагато краще росте. Ну, можна, наприклад, по пшениці взяти. Пшениця по пару як сіяти, то можна навіть і не вносити добрива. В минулому році я також вносив 150 кг в перше підживлення. Його я робив також десь в середині березня. І через 2 неділі в минулому році я вносив 50 кг селітри і 50 карбаміду, і суміш змішував це все разом і вносив його під закриття вологи, тому що карбамід дуже сильно випаровується і його необхідно обов'язково заробляти в ґрунт. Отже, друзі, навіщо ми взагалі вносимо азот? Азот, ну як сказати, це в нас один із самих головних макроелементів, який є у складі кожної частини рослини. Ну, саме він є важливою складовою хлорофілу, який саме надає зелений колір рослинам. Можна, на пшениці дуже гарно видно, де більше кинули аміачної селітри, де менше. Там, де більше, рослини не такі темно-зелені, що аж чорні виходять, а де взагалі недостаток азоту, то рослини більш жовтіші, або світло-салатового кольору, або жовтіші більш. Також азот – це складова протеїнів, хлорофілу, ДНК, ензимів, необхідних для росту рослин. Вміст діючої речовини в аміачній селітрі, яку я зараз вношу, складає 34% саме азоту. Із 100 кг, скажімо, аміачної селітри у нас буде чистого азоту 34%. Із них 50 на 50 у нас виходить. 50% азоту знаходиться у нітратній формі і 50% у амонійній. Нітратний азот НО3 дуже легко поглинається рослинами, швидко діє, дуже рухомий у ґрунті, але за що цього дуже великий ризик того, що він може швидко вимитися із ґрунту. Амонійний азот менш рухомий у ґрунті, ніж нітратний, що зменшує ризик вимивання. Так що, друзі, якось так. Вносимо добрива. І через 2 неділі подивлюся, по воздушки, скоріше за все, також внесу азот, а тут так і буде.
Підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей!